Всім привіт! І так, у нас останній, я думаю, що це вже останній такий чималий збір. Десь близько дев'яноста кілограмів ми сьогодні зібрали. В основному вже відходить Крістіна, далі Каденца вже то теж відходить, вже останню я зібрала. Можливо, там і десь деякі поодинокі ягідки залишаться. Потім Флоренс. Флоренс ще, я думаю, буде збір, і ще буде збір Мальвіни. Але ж у мене її не так-то багато. Тож, тож ось така смакота. Завтра поїде на ринок, на базар. Ось така гарна Мальвіна. Зараз лідирує Мальвіна, так як вона недавно тільки розпочалася. Дивіться, яка ягода шикарна. Просто класна ягода. А яка ж вона смачна. Треба їй дати вистигнути, і вона дуже буде смачна. Ось така Фейт. Фейт уже теж відходить. Ну, можливо, ще деякі поодинокі ягідки будуть у Фейта. Це Кріс... Це Мальвіна. Це у нас Крістіна вже відходить, вже така невеличка. А ось взагалі це от на плівці вона, Мальвіна, аж чорна, ось така. Бачите? Вона така смачнюща. М. Дуже смачна. Є кислинка, але вона приємна. Це вже остатки Фейту. Дивлюся, де ж та Флоренс. Ось Флоренс. Теж уже, теж уже, звичайно, трішки мілкіша, але все одно класна і смачна. Флоренс по урожайності із пізніх саме більше по урожайності Флоренс і Крістіна. Вони в мене лідирують по урожайності. Звичайно, я їх не важила з куща, але по так візуально, як тут подивитися, то вони найврожайніші.
Тож, побажайте мені удачі завтра. Ну, я думаю, завтра у нас, у нас <laughs> будуть чекати там на базарі, тому що вже в основному одійшли полунички, так як висаджують в основному ранні сорти, а пізні, пізні раніше якось не були вони в перспективі. Це останнім часом, коли зараз заморозки, то пізні сорти стали більше цінити. Ну, а далі підуть реми. Але реми я ще не запускаю, так як у мене спочатку я беру розсаду, ну а потім, після того, як позрізаю розсаду, підживлю, оброблю і будемо запускати її на ягідку десь на серпень, вересень місяць, тоді як уже сезон полунички закінчиться, звичайно, ну він вже закінчується, а коли вже напередодні зими, вже дуже хочеться ще посмакувати полуничкою. Тож тоді я і запускаю свої реми. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!